Усім вітання, мої хороші! Сьогодні буду робити першу обробку після зими е, своїх троянд. Тут все по традиції, сніг зійшов, троянди починають пробуджуватися. Ну і відповідно потрібно зробити найпершу обробку проти хвороб і шкідників. Бруньки починають просинатися, і до їх набухання та до розпускання потрібно зробити оцю першу найголовнішу обробку. Сьогодні приїхав я в свій так званий розарій, подивитися, як йдуть справи, що в нас тут робиться. Ну і відповідно окропити перший раз мідним купоросом наші троянди. Попереднє відео я завжди наголошую, перша обробка здійснюється або ж мідним купоросом, або препаратом Хом. Що вам зручніше, що вам краще, тим і користуйтеся. Ось мої троянди. Як бачите, деякі палички трішки посохли, деякі потемніли, троянди починають пробуджуватися, тому потрібно терміново зробити цю першу обробку, поки ще брунька не розпустилася. Бачите? І вже після чого я буду робити обрізку. Я завжди роблю обрізку на осінь. Ну і, в принципі, коли вже прокинулася троянда, я зробив першу обробку, власне, мідним купоросом, після чого десь через тиждень вже вкоротив кожен кущ троянди до двадцяти-тридцяти сантиметрів у висоту. Наразі обрізати я не буду. Першим ділом зроблю обробку, покроплю троянди, а тоді через декілька днів зроблю, відповідно, вже обрізку. Зараз е, температура повітря е, від п'яти і вище середньоденна, тому, відповідно, і дуже добре зробити цю обробку та обрізку. Ось я маю такий красивий е, мідний купорос. Е, розбавляю його з розрахунком сто грам на десять літрів води. Одне зверніть увагу, мідний купорос погано розчиняється в холодній воді. Тому розвожу мідний купорос приблизно в двох літрах теплої води, так приблизно градусів сорок, не більше ніж п'ятдесят, після чого розвожу холодною водою до десяти літрів. Мідний купорос чудово розчинився. Ретельно перемішаю і буду заправляти в отакий оприскувач. І тепер стандартна процедура. Добре з усіх сторін оприскуємо всі кущі троянд. Це буде найголовнішою обробкою троянд після зими. І через два-три дні а, потрібно буде простимулювати ріст самої троянди та обробити препаратом або циркон, або епін.
Це ми робимо через два-три дня після обробки мідного купороса.